Кіт-тихохід Сімба жив у будинку. У нього були меблі, тумба з алої, корм, вода та котяче ліжко. Разом з ним у домі жила мишка. Одного дня мишка зазирнула до своєї нори та побачила, що сир пропав. Вона закричала: "О, ні, сир пропав!" У той час кіт-тихохід грався з хвостом мишки. Він аж відстрибнув від мишого крику.
Мишко, чого ти кричиш?
У мене сир вкрали.
Я тобі допоможу. Як тебе звати?
Нікі.
А мене звати Сімба, я кіт-тихохід.
Кіт зайшов до нори та побачив сліди, на яких було по 8 відбитків. Кіт повернувся до свого котячого будиночка, де були картки з різними відбитками лап та ніг.
Давай зробимо пастку.
Вау, давай! Разом вони зробили пастку з коробки, палки, нитки та сиру. Коли вони поставили пастку, до неї одразу потрапив павук. Проте він мав клаустрофобію і голосно закричав: "А!" Кіт-тихохід відкрив коробку та побачив, що павук закрив оченята з переляку. Кіт сказав:
Відкривай очі, не бійся. Чого ти став крадієм сиру? Ти можеш купити своїй родині усе, що забажаєш.
Павук перебив кота та сказав розсерджено: "Це тому, що в мене немає грошей." Кіт пообіцяв допомогти павуку та подарував багато продуктів. На радощах вони усі разом влаштували вечірку.